Я б хотів би сьогодні поговорити про те, щоб ми могли якось усвідомити ще раз сьогодні і пороздумувати про нашого Бога. Знаєте, ми якимсь чином десь розуміємо, усвідомлюємо, що є Бог. Але ми маємо Його, знаєте, особисто знати. Ми маємо Його особисто відчути у своєму серці. І коли ми Його не відчуваємо, коли ми Його, знаєте, якось сумніваємося, то в Слові Божому написано, що той, хто сумнівається, подібний до хвилі морської, яка піднімається висока, сильна, а потім розбивається і її немає. Отак наш сумнів відносно Бога. І я постійно призиваю до того, щоб ми могли порозсуждати про те, де ж був початок, де він, як ми можемо, знаєте, сьогодні усвідомити, що є нас Господь. І Слово Боже нам це відкриває. І коли ми читаємо Євангеліє від Івана, перший розділ, то Іван перший нам як то хоче відкрити істину, початок нашого розуміння про нашого Бога. Ви знаєте, люди живуть е, на землі, і дуже малий відсоток людей, які ні в що не вірять. Знаєте, десь два з лишнім мільярда людей е, вірять в Бога, Творця неба і землі по-різному, знаєте, тобто, ну, християни десь близько, приблизно так, десь близько двох е, мільярдів мусульман, які вірять в Аллаха через пророка Магомеда. Е, якась кількість, я вже не, не буду називати, точно не можу сказати, кількість, яка індуїсти, е, буддісти і багато-багато ще інших. Тобто малий відсоток, які люди взагалі ні в що не вірять. Тому Бог, коли створив нас, Він заложив е, в людину вірувати в Творця. І тому багато людей, які, знаєте, не знають, у що вони вірують. Тому що, коли вірують в Аллаха, то Творець неба і землі, Він один.
Бог, який послав в цей світ свого Сина Ісуса Христа, Він не посилав Аллаха на землю. Якщо не вірять через Аллаха в Магомета, то не вірять неправильного, невірного Бога. Тому що Бог, Він не посилав Аллаха на цю землю, Магомета. Тому е, в Слові Божому написано, що тільки Ісус Христос, один Син Божий, який прийшов, щоб врятувати цей світ. Тому християнство – це правильна і вірна одна, одне вірування. Я не хочу сказати релігія, да? Це правильне вірування. Но знову по-різному люди вірять в Ісуса Христа. Але я б хотів би, знаєте, звернути увагу більш на те, щоб, щоб ми могли усвідомити, що Бог є той, хто створив небо і землю. Початок було від Нього. Ось дивіться, як євангеліст Іван пише. Споконвіку, тобто не знаючи початку, споконвіку, без початку, без начала, споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Тяжко усвідомити, але дивіться, я читаю ще раз. Споконвіку було Слово, тобто без початку воно існувало Слово. І Слово, Слово в Бога було, і Слово було Бог. Воно в Бога було споконвіку. Усе через нього повстало, через Слово, усе через Слово повстало, тобто створилося, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. Тобто не могло само собою появитися. Все через нього повстало. І життя було в нім, а життя було світлом людей. В цьому слові було життя, і життя було світлом людей. Без нього ніщо не повстало, без слова. І в слові було життя для людей. І світлом, і світло в темряві світить, і темрява не обгорнула його. Тобто ніщо не було знищити це слово. Воно було в темряві, і темрява його не обгорнула. Був один чоловік, що від Бога був посланий, йому ймення Іван. Він прийшов на свідоцтво, щоб засвідчити про світло, щоб повірили всі через нього.
І вже автор переходить на відкриття Ісуса Христа. І він каже, що був один чоловік, Іван Хреститель, <coughs> що імення Іван, він прийшов на свідоцтво, щоб засвідчити про слово, про світло, щоб повірили всі через нього. Він прийшов засвідчити про Ісуса Христа, про це світло, щоб всі увірували в нього. Тобто для всіх людей, не для когось, а всі, щоб повірували в нього. Він тим світлом не був, але свідчити мав він про світло. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Тобто це світло Ісус Христос, про яке зараз ми будемо говорити, да? Він є світлом, яке просвічує кожну людину, яка приходить на світ. Тобто ніхто не сховається від нього. Просвітлює кожну людину, яка приходить в цей світ. Обов'язково ми відомі перед Богом, ми знані Богом. Я колись згадав, одна старушка молилась і казала: Господі, ти навіть знаєш мою адресу, де я живу. Тобто Господь знає все, Він просвітлює кожну людину. Тому ніхто не зможе десь заховатися в якихось, знаєте, в якихось чергах чи десь затушуватись. Неможливо. Він просвітлює кожну людину, яка приходить в цей світ. Тому що, чому? Тому що життя було в нім. І він дає життя кожній душі. І тому він знає ще і нас під час даже нашого е, зачаття. Давид пише, що очі твої бачили мене під час зачаття. Тобто від моменту зачаття вже Бог знає людину. Бог вже знає, тому що Він посилає життя, Він дає життя кожній душі. І як би не хотіли ми, як би ми не старалися, да? І сьогодні, як би люди не думали, десь у пробірки зачати, ще десь, ще десь, да? Пам'ятаєте, якщо хто читав історію, Йосип Сталін хотів Якось, щоб дав одному е, ученому, щоб вченому, щоб він винайшов таку людину, щоб її кулі не брали, щоб вона нічого не боялася. Хто читав цю історію? Я просто тільки що згадав. Не вдалося. Вони хотіли, там о, брали о, обізяну і все, все крутили. Я не буду зараз деталі говорити, бо я вже забув цю історію, але просто згадав за неї. Як би не старалися винайти якусь нову людину, не можуть. Тому що не дано це людям. Це життя дає один тільки Бог. І тому Він просвітлює кожну людину, що приходить на цей світ. Воно в світі було, тобто це слово. В світі було, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його. Тобто, дивіться, воно було в світі, вселеній було це слово. Слово було в Бога, і слово було Бог. І воно в світі було, і світ через нього повстав, через слово створилося, створився світ. Через слово. Але світ не пізнав його. Це проблема. Автор відкриває нам, що це проблема. І сьогодні дуже мало людей, які пізнають це слово. Пізнають. Ви знаєте, слово пізнати і знати – це різні слова. Пізнати – це близьке, це відношення. Да? Вибачте, що я скажу так, коли чоловік пізнає жінку, да? І коли чоловік знає про жінку, це дві великі різниці. Тому пізнати – це глибоко, це знати його, це близько бути в спілкуванні з ним. Не просто, знаєте, десь знати про Бога. І сказано, і світ не пізнав його. Тобто він не має е, з Богом глибоких відношень. Багато людей сьогодні не мають таких відносин з Господом. І дивіться, далі сказано, до свого воно прибуло, та свої відцурались його. Це слово, воно прибуло до своїх. І ми, я просто забіжу наперед, скажу, Ісус Христос, це слово, да? Він прийшов у цей світ, світ його не пізнав. Даже навіть прийшов до своїх, до євреїв.
Тому що він родився в єврейській родині. Прийшов до своїх, та свої відцуралися його. Даже навіть свої відцуралися його. Не прийняли. Тобто такі, такі відношення, да, людей через свій гріх, через те, що люди, знаєте, вдалися під владу ворога людських душ, який сьогодні збиває людей, який сьогодні не дає їм пізнати Господа. Написано, і вони відцуралися Його. <clears throat> А всім, що Його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати. А всім тим, хто прийняли Його, Господь каже, дано владу стати дітьми Божими. Знаєте, це є прекрасно бути дитям Божим. Ви знаєте, коли ми маємо своїх дітей, це наші. Це наші, це, це ми їх ніколи не, не відсураємося, вони є наші. Бувають випадки, але це я не про це хочу. В основному природа людська – це мої діти, це наші діти. І ми для них все стараємося, ми для них все хочемо зробити, тому що це наші діти. І Господь скаже тим, хто прийняли Його, дано владу бути дітьми Божими. І ми розуміємо, да, що Бог, Він турбується про своїх дітей. Він знає своїх дітей. Він ніколи не заведе своїх дітей в якусь погибель. Він своїх дітей буде провадити до свого царства. І тому він сказав, що <coughs> дано владу стати дітьми Божими тим, що вірять в імення Його, тим, хто вірить в імення Ісуса Христа. Дивіться, що не з крові, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народилися від Бога. Тобто не, не народилися в світ і стали дітьми Божими. Не стали дітьми Божими, тому що ми маємо життя, а народилися від Бога. Тобто народилися духовно, зрозуміли свого батька, пізнали його свого батька і стали таким чином дітьми Божими. Тобто не від того, що ми живемо на цій землі, і ми можемо називати себе синами Божими. Треба народитися духовно від Бога, пізнати Його, що це мій батько, визнати Його, що Він батько мій, аж потім бути дітьми Божими. Дивіться, І Слово стало тілом і перебувало між нами повне благодаті та правди, і ми бачили Його славу, славу як однородженого від Отця. Тобто тепер Господь, автор відкриває, Іван відкриває нам, щоб те Слово, яке було в початку, і Слово було в Бога, і Слово було Бог, це Слово сталося тілом. Тобто це Слово сталося тілом через народження Ісуса Христа. Ісус Христос є це Слово. Тому Ісус Христос є Бог. Сьогодні, коли ви послухаєте свідків Сторожої башні, а хто з ними мав спілкування? Свідками Єгови. Спілкувались, да? Вони не визнають, що Ісус Христос є Бог. Вони визнають, що є Син, але Він не є Бог. Ну нам чітко Слово говорить, і ще раз повторю, на початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Воно було на початку. І через Нього все повстало. І без Нього те, що повстало, не повстало без Нього. Тобто все через Нього і все для Нього. Тобто Він, Ісус Христос, оце Слово, Він є Творець неба і землі. Він є Бог. І тому е, це Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, як славу однородженого від Отця. Ми бачили, Іван пише, це Іван апостол, він пише, і ми бачили Його славу, як славу однородженого від Отця. Тобто він визнав Ісуса Христа як Богом, Творцем неба і землі. Він каже, і ми бачили цю славу. Ми були разом з Ним, і три з половиною роки вони мали це спілкування з Ісусом Христом. І дивіться, Іван свідчить про нього і кликав, говорячи, це був той, що про, про нього казав я. Той, хто прийде за мною, існував передо мною, бо був перший, ніж я. Знаєте, якщо взяти фізично, пам'ятаєте, наскільки Іван Хреститель старший від Ісуса Христа по, по, по землі, по тілу, на шість місяців, на півроку. І він пише, що, е, що говорить, це був той, що про нього я казав. Хто прийде за мною, існує передо мною, бо був перший, ніж я. Тобто він визнає його як Богом, як Творцем, який був перше, ніж він. Він визнає його вічним Богом.
А з його повноти ми одержали всі, а то благодать на благодать. Закон бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилася через Ісуса Христа. І вісімнадцятий вірш. Ніхто Бога ніколи не бачив. Однороджений син, що в лоні Отця, той сам виявив був. Тобто на початку було слово, всього лиш слово, ми розуміємо, да? Слово. Я сказав слово, ви його не пощупаєте, ви його не побачите. Але це слово існує. І для нас свідомо, ми не можемо Бога пощупати, ми не можемо Його побачити, але оце слово, воно сталося тілом, і ніхто Бога ніколи не бачив. Однороджений син, це слово, яке стало тілом, він, що був в лоні Отця, той сам виявив був. Тобто він виявив нам Бога. І я на початку згадав, що ніхто не може ніяк сьогодні дати життя. Абсолютно. Ніхто нікому не може дати життя якось, знаєте, якимсь способом. Я тільки тим, яким положив Господь. Життя дати тільки тим, як положив Господь. Є чоловік, є жінка, і появляється ще третє життя. Господь таким чином наповняє землю. Іншого принципу немає. Але Ісус Христос, Він явився. І Він показав силу Божу, Він показав Бога життя, тому що в ньому життя. Він є життя, Він є джерело життя, Ісус Христос. Ми читали, що, що в ньому життя. І тепер дивіться, як родився Ісус Христос. Таким чином, що сьогодні людині це не підвласно. Марія і більше нема нікого. І вона зачала і породила Сина Ісуса Христа. Тобто без, без людського розуміння, без того, як, як ми розуміємо, як появляється життя. І пам'ятаєте, коли вона каже, Марія, коли ангел Гавриїл сказав їй, що ти народиш дитя. Вона каже, як це може статись, коли я чоловіка не знаю?
Дух Святий злине на тебе, і ти зачнеш, і породиш сина. Тобто не людським е, розумінням, да? Сверхзрозуміло людського розуму Бог дає життя Ісусу Христу. Тобто Він показує, що я, дивіться, Бог, я можу прийти в цей світ, я можу дати життя. І все через Нього повстало, і без Нього ніщо не повстало. І кожен із нас не просто так живемо на цій землі. Ми через Нього отримали життя. Ми через Нього маємо це життя, в якому ми живемо сьогодні. Тому яке наше має бути відношення до нашого Бога? Яке наше відношення має бути до того, хто дає нам життя, той, хто контролює нас, той, хто дає, знаєте, певний час життя на цій землі. Хоч інколи люди самі вкорочують своє життя, так Господь сказав, що для чого вам умирати не в свій час? Коли люди самі собі знищують життя, коли самі себе десь інколи е, укорочують собі життя. Господь каже, для чого вам умирати не в свій час? Кожному Бог предназначив свій час. І тому ми маємо сьогодні поклонятися цьому Богу. Ми маємо сьогодні знати Його, ми маємо Його пізнати Його. І якщо ми не пізнаємо Господа, ми не зможемо бути Його дітьми. І якщо ми не Його діти, ми не зможемо бути у Царстві Божому. Так говорить Слово Боже. Ви знаєте, якщо людина може, знаєте, про щось говорити, і вона знає, про що говорить, і воно підкреплено Словом Божим, то є істина. Якщо всі принципи, які є в людських, знаєте, розуміннях, вони не підтверджені Словом Божим, вони не є істинні. І тому ніхто не зможе нас провести в Царство Боже. Абсолютно ніхто. Тому що в Слові Божому написано, не написано цього, що повірте мені, і я вас проведу. Повірте мені, і я відпущу вам гріхи. Повірте мені, і я стану. Тобто, ніхто в Слові Божому не сказано, довіряйте людині.
А Слово Боже сказав, довіряйте Ісусу Христу, який очищає, омиває від усякого гріха, в котрому є життя земне і життя вічне. Тільки в Ісусі Христі. І ми про це проповідуємо, і ми про це говоримо. Тому, якщо сьогодні, знаєте, ще тяжко усвідомити це, то я б хотів, щоб ви могли, знаєте, як то сісти і так глибоко подумати, откуда ми? Для чого ми на цій землі? І куди ми підемо? Три питання. Откуда я? Куда, чому я тут? І куди я йду? Тобто три питання. І коли ми в цих питаннях будемо розсуждати, то Господь обов'язково нам відкриє себе. Він відкриється, дасть нам пізнати Його, вірувати в Нього і жити для Нього. Тому хай Господь благословить кожного із нас, щоб ми недаремно, знаєте, чули ці слова, щоб ми недаремно просто проходили цей час на землі і просто уйти потім від Господа на віки віків. Господь цього не хоче. Тому що ради того, що Він створив нас, Він віддав самого себе. Тобто, знаєте, це треба усвідомлювати, коли Бог, Він є той, хто якби віддав частину себе, віддав свого Сина людям, які знущалися з нього, які сміялися з нього. Але цей, над ким сміялися, цей, над ким знущалися, він має силу воскресити нас для вічного життя, для себе. І в його владі відвернути тих, хто не прийняв його. І якось в нас один брат недавно прочитав слово, я просто хочу нагадати, де він сказав, що не всякий, хто говорить «Господи, Господи», війде в Царство Небесне. Не всякий, хто говорить «Господи, Господи», війде в Царство Небесне. І тоді підійдуть люди і скажуть їм: «Господи, ми ж Твоїм іменем пророкували, ми Твоїм іменем чудеса робили, ми Твоїм іменем навіть бісов виганяли». А він скаже: «Відійдіть від мене, я ніколи не знав вас». Тобто він не знав, тому що ми маємо пізнати Господа. Ми маємо не знати, а пізнати Його.
Тому хай Господь благословить нас всім сьогодні подумати про життя, продумати про Бога, продумати про себе. І знову ці три питання задайте кожен собі. Откуда я? Для чого я? І куди я йду? І ви будете мати благословіння. Хай допоможе в цьому Бог. Амінь. Помолимося.